Сонце глянуло у вікно, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, з сонечком скоріш вітайся. Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчити звуки та літери. Ви вже добре знаєте, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви бачимо, пишемо та читаємо. Але спочатку давайте пригадаємо, які літери ми вже знаємо. Давайте назвемо їх разом. А, О, У, І, И. А зараз я скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати. А ви послухаєте і повторите, як я. Е. Повторіть ще раз. Е. Звук Е називається голосним, бо наш голосочок співачий і тягнеться, як ниточка. Е. Ви пам'ятаєте, що голосні звуки вимовляються легко. В ротику звук не зустрічає ніяких перешкод і вилітає вільно з нашого ротика. А зараз я називатиму різні звуки, а ви плескайте в долоньки, коли почуєте звук Е. А, У, Е, О, І, Е, И, Е. Молодці! Ви були дуже уважними. А зараз подивіться на екран, і ви побачите літеру Е. Є велика літера Е та маленька. Ось так вони виглядають. Маленька літера Е може стояти на початку слова, посередині та в кінці. А ось велика починає речення, а також стоїть на початку імен, назв міст, кличок тварин. Давайте пограємо в гру і назвемо слова, які починаються на літеру Е. Екскаватор, екран, ескімо, ельф, електричка, Також ми знаємо імена людей на літеру Е. Ельза, Емма, Едуард. А тепер спробуйте знайти літеру Е в словах. Пам'ятаєте, вона може бути не лише на початку слова, а й посередині та в кінці. Крем, джем, метро, колесо, веселка, береза, телефон, сонце. Молодці, ви були дуже уважні. А зараз давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це декілька слів, які стосуються одного предмета чи однієї події. Речення бувають розповідні, питальні, якщо ми про щось запитуємо, та окличні, якщо ми це речення вимовляємо голосно та з емоціями. Графічно речення ми позначаємо схемою, рисочками. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери, а в кінці речення ми ставимо крапку або знак запитання, або знак оклику. Скільки слів у реченні, стільки у нас має бути і рисочок. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Склади речення за схемою». Дивимось на першу картинку. Що робить дівчинка? У реченні повинно бути три слова. Дівчинка миє посуд. Наступна картинка. Що робить дівчинка? Дівчинка поливає квіти. Наступна. Що роблять діти? Діти читають книги. А на цій картинці що роблять дівчатка? Дівчатка п'ють чай. Наступна картинка. Подивіться, тут уже має бути чотири слова в реченні. Що роблять діти? Діти прибирають в кімнаті. А що роблять діти на цій картинці? Діти йдуть до школи. Дивимось наступну. Що роблять хлопчики? Хлопчики грають у футбол.
Де граються діти? Діти граються на галявині. Дивимось наступну картинку. Тут уже більше слів. Що роблять хлопчик і дівчинка? Хлопчик і дівчинка садять дерево. Молодці, дітки, ви дуже гарно складали речення. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Ми з вами вивчили нову літеру, літеру Е. А також пригадали, що таке речення, та складали речення за схемою. Для того, щоб ви краще запам'ятали літеру Е, пропоную її вдома викласти з підручних матеріалів. Виліпити з пластиліну, тіста або викласти з паличок, ручок, олівців. До побачення! На все добре!